Ми називаємось вісімдесят шість і ми займаємось такою пропагандою документального кіно. Ми от фанати документалістики, і ми віримо в те, що це дуже потужний, багатогранний жанр. Те, що ми робимо, ми намагаємось вибудувати контекст, показати, як те, що ми показуємо, пов'язано там з нашою українською реальністю, з життям в Києві, з нашим повсякденним досвідом. Зараз є дуже велика самоорганізація, тобто вже є достатньо громадських низових ініціатив, і е, ці ініціативи тиснуть, і в якийсь момент міська влада починає йти на зустріч. І отут важливо якби не провтикати цей момент, коли ця комунікація може відбутись, тому що ну, ми, наприклад, як активісти і активістки, ми дуже часто такі «о, злі», але от у випадку київського метрополітену, насправді, ми знайомі з ними давніше, і дуже важливо було те, що Наталка Макогон говорила в кінці, що ми звинувачуємо київський метрополітен в засиллі реклами, а він до цього абсолютно нічого не має. Це окреме муніципальне підприємство «Київреклама». Тобто така прихована ціль того, що ми робимо, це поінформувати громаду Києва про те, як влаштована ця махіна і куди правильно адресувати свою критику. І, ну, що якби бути критично налаштованими недостатньо, треба ще бути компетентними. І от ми сподіваємося, що сьогоднішня подія якось допоможе нам всім якби розібратись, як це працює, і зрозуміти, як міняти візуальну культуру в місті.
Ну, по-перше, це фантастично. Цей фільм подивитися було і дуже-дуже корисно, тому що це дуже класний зріз культурний, він одразу показаний, і на метрополітені його дуже чітко одразу видно. І, як я казала, мені особисто було б дуже цікаво, щоб цей режисер приїхав і познімав таке ж кіно про київський метрополітен. Мені здається, що там би теж те, що я бачу особисто як пасажир в метро, а тепер уже і як працівник метрополітену, людям би було цікаво теж побачити от на екрані трошки себе збоку, чим ми захоплюємося, на що ми дивимося. Та в Москві, от всі про цих собачок Павлова в Москві, яким потирають носики, всі знають. У нас в київському метро теж є деякі об'єкти добре затерті, про них, на жаль, <laughs> мало хто знає, це, це, це трошки прикро. З приводу нашої співпраці, зараз ми максимально намагаємося залучити ті ініціативи громадські, які стукалися в двері метро дуже довго. Метрополітен київський, як і московський, як і, ну, майже всі пострадянські метрополітени, це достатньо консервативна структура. З однієї сторони, для того, щоб ця е, машина, да, чи ця от глобальна махіна працювала, при тому, що вона зараз, ну, просто в критичнішому стані. Да? У нас машиністи кожен день думають, чи підписувати, чи не підписувати те, що ти цей потяг виводиш на лінію, да? Тому що всі деталі, от вони на, на межі, да? Багато чого треба міняти.
Е, то це працює в плюс. А саме е, співпраця з громадськістю, з громадськістю ці двері були дуже довго зачинені. Давайте комунікувати. Ми вже викладаємо все в Фейсбук, і фінансову звітність в тому числі. Постійно все викладаємо на сайті, і фінансову звітність в тому числі. Цього немає в жодному, ну фактично в жодному комунальному підприємстві Києва. Метро, ну, максимально відкрите. Але давайте йти на зустріч, запитуйте, пропонуйте. Ну, ми будемо цей, цей маховик розкручувати. Мені здається, це буде класно.
Фильм очень понравился. Я вообще больше оцениваю, там, не знаю, метро со своей, скажем так, ну, не профессиональной, а какой-то вот уже замыленной точки зрения, потому что мне метро было всегда интересно, ну, как какая-то сложная транспортная техническая система, которая там функционирует, там и отлажен этот механизм до какого-то последнего винтика. Вот, а, скажем так, поэтому, когда я приезжаю в какой-то метрополитен другого какого-то города, я обычно сразу начинаю смотреть не на людей, а на то, как все устроено. Вот. А здесь в фильме, в частности, я наконец смог посмотреть, э, ну, там, вообще обратить внимание на людей, какие-то культуры другие. Причем, а, как я уже говорил, если смотреть на метро, как люди себя ведут в метро, то это очень хорошее отображение того, как, в принципе, а, ну, люди живут в этой стране либо в городе. Поэтому фильм очень интересный и, скажем так, мне как метрофанату, любителю транспорта, он очень понравился.
Е, ну, це просто ще одна е, порція е, натхнення, як зробити е, київське метро більш людяним е, до, вибачте за тавтологію, до людей, які в ньому їздять. Це те, що ми зараз починаємо із київським метро робити. І е, це, це такі рефлексії в деяких метрополітенах з тих, що показані в цьому фільмі, я був. І, на, наприклад, Нью-Йоркському. І мене завжди вразило, е, як е, цей метрополітен пронізаний е, комунікацією між людьми, наскільки вони добре спілкуються між собою і наскільки сам, е, сама, сама система метрополітена людяно спілкується з людьми, продумано. Е, це те, що ми хотіли б привнести і в київське метро так само.